Про відповідальність говоримо із адвокатом Ярославом Жукровським. Доєднуємо до нашого етеру. Ярославе, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю, доброго вечора.
Ярославе, ви бачили щойно людей, опитуваних сьогодні нашими журналістами, і вже ймовірно можемо говорити, що багато хто все-таки не встигне пройти ВЛК до 5 червня, тобто до сьогодні. Що чекає на тих людей, які не пройдуть комісію до сьогоднішнього дня?
Я би цю проблему розділив на декілька частин. Частина перша. Закон було прийнято минулого року. Минулого року було скасовано статус обмежено придатних. В лютому продовжено термін проходження медичного огляду для визначення ступеня придатності для військовозобов'язаних до 5 червня. Тобто часу було більш ніж достатньо виконати вимоги, які передбачені в законі. А в законі прямо говориться, що військовозобов'язаний чоловік віком від 18 до, перепрошую, від 25 до 60 років має безпосередній обов'язок пройти повторний медичний огляд. І визначено шляхи проходження цього повторного медичного огляду. Варіант перший – звернутися до територіального центру комплектування і отримати направлення. Варіант другий – через електронний кабінет, тобто через Резерв Плюс, згенерувати направлення для проходження медичного огляду. Люди мали достатньо часу, обмежено придатні мали достатньо часу, щоб виконати вимоги закону, наголошую, в умовах правового режиму воєнного стану. Тобто ми не живемо в мирний час, коли ля-ля-ля-ля-ля і всі усміхаються. Це правовий режим воєнного стану і, безумовно, військовозобов'язані мали більш відповідальніше ставитись до виконання вимог законодавства. Другий аспект. Оця істерія, я б назвав в лапках, вона не є виправданою, тому що справді багато людей не можуть пройти цю військово-лікарську комісію, можливо, через не зовсім ефективну роботу комісій військово-лікарських чи територіальних центрів комплектування. Але ми маємо розуміти, що йде мобілізація і люди мали б врахувати ті аспекти, ті моменти. Що цих людей чекає, які не виконали вимоги закону і до 5 червня, тобто сьогодні не пройшли військово-лікарську комісію і в них не змінений статус обмежено придатний, очевидно, так виглядає, що адміністративна відповідальність. Маємо 210, 210 з позначкою 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Так виглядає, що складу кримінального правопорушення за 336 Кримінального кодексу немає. Потенційно завтрашнього дня усі, якщо, звичайно, не буде внесено зміни до закону, усі, хто були обмежено придатними і не пройшли повторного огляду на визначення ступеня придатності, є порушниками. Порушниками правил військового обліку і мобілізаційного законодавства. І їх чекає, якщо буде складено відповідно протокол і постанову, штраф від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень.
А що означає якраз безпосередньо ця градація від і до?
І
Хто скільки буде платити і як це буде визначатися?
Це буде визначатись безпосередньо особою, яка буде складати адміністративні матеріали, тобто керівником територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Якщо керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки, з'ясувавши всі обставини ситуації, прийме рішення, що особу треба притягнути до відповідальності і накласти штраф у розмірі 17 тисяч, значить це буде 17 тисяч. Якщо військовозобов'язаний приходить і розказує казки, що в нього один тиждень боліла рука, а другий тиждень він був на роботі, ну то ясно, що штраф і адміністративне стягнення буде 25 500 гривень. І в першу чергу оця градація залежить від всебічного вивчення матеріалів адміністративного провадження і рішення керівника територіального центру комплектування. Безумовно, військовозобов'язаний може оскаржити це в судовому порядку, не погодившись з тими чи іншими штрафами. І, до речі, коли йдеться про уточнення військово-облікових даних і персональних даних військовозобов'язаних, яке було минулого року, так, то справді багато складається адмінматеріалів на відповідних порушників у розмірі там від 17 тисяч гривень. І, в принципі, це є такий звичний механізм. З іншого боку, маємо і судову практику за прикладом уточнення персональних даних військовозобов'язаних, і вона така досить цікава, 50 на 50.
Ярославе, якщо дуже коротко, але дуже важливі моменти. Перше, якщо людина записалася на проходження ВЛК, але фізично не встигла пройти його, це штраф. Вона подала заявку, є зафіксовано.
Уляно, от що означає записалася? Записалася в зошиті, ну про який зошит?
Подала заявку.
Ну ми що, дитячий садок, який зошит? Якщо в неї є,
Зараз електронна форма подачі заявок на запис на ВЛК.
якщо станом на сьогодні військовозобов'язаного, обмежено придатного, станом на 5 червня є електронне направлення чи письмове направлення з гербовою печаткою ТЦК, то, очевидно, на мою точку зору як адвоката, підстав для притягнення його до відповідальності за відповідною статтею немає. Якщо людина ходить, їздить і відмічається в якихось зошитах, ну, вибачте, як на мене, тут, очевидно, йдеться про можливість накладення штрафу на відповідного військовозобов'язаного, який порушив норми закону. Тобто це є особа-порушник.
Гаразд, Ярослава, якщо людина сплатила штраф, після того вона має пройти ВЛК повторну комісію? Яка процедура далі?
Ну, дивіться, сплата штрафу не звільняє людину від виконання правил військового обліку. Штраф – це покарання за те, що вона не дотрималась вимог закону. Очевидно, якщо вона не дотрималась вимог закону, вона буде покарана, і якщо вона це не оскаржить в суді, якщо суд Визнає відповідну постанову законною, то вона зобов'язана це сплатити. Але це не звільняє її від обов'язку змінити цей статус і пройти військово-лікарську комісію. І якщо до 5 червня у неї була можливість самостійно це зробити, то, очевидно, вже завтра територіальні центри комплектування будуть мати повне право вкотре скеровувати повістки про виклик військовозобов'язаних для проходження медичного огляду на визначення ступеня придатності. І вже коли людина не прийде по повістці, ну це, очевидно, є в тому числі і склад кримінального правопорушення 336 від 5 до 8 років позбавлення волі.
Дякую, Ярославе, за роз'яснення. Ярослав Жукровський, адвокат, був гостем. Головне за день. Ви ж залишайтесь першим західним, не перемикайте.